Привіт, друзі! Привіт, мої найкращі у світі підписники та новесенькі глядачі. Мене звати Мар'ян, і ви на українськомовному каналі Mix Blocks, на каналі, де ви бачите світ конструкторів lego. Сьогодні у мене для вас така новинка літа дві тисячі двадцять четвертого року, а саме ось таке лего джунглі. Машиночка, подивіться, який крутий грузовик, який пересувається джунглями і шукає тваринок. Тобто це у нас підсерія до Lego City, дослідники, які досліджують тварин в джунглях. І тут є ось такий велетенський кльовий тигр, його така, можна сказати, берлога, домівка. Ну і загалом три мініфігурки, триста п'ятдесят деталей, а коштує таке лего понад тисячу гривень. Ну, як на мене, це одне з найкращих лего, яке вийшло літом. Тому я раджу подивитися це відео до кінця і обов'язково, якщо ти фанат Lego City, купити собі такий крутий конструктор. Ну що ж, друзі, я хочу вам нагадати, що на моєму YouTube каналі зараз проходить розіграш. Я розіграю аж три конструктора Лего: ялинку, Сані Миколая та пряники. Ви можете взяти участь в розіграші, подивившись моє минуле відео. Там, до речі, сто двадцять лайків, я вам дуже дякую за це. Я надіюсь, вам цей розіграш сподобається і вже на наступний тиждень ми виберемо переможців. Тому дякую вам за участь. Друзі, дуже вас прошу підтримувати це відео лайком, підпискою на мій канал, натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати мої новесенькі відео. Ну і обов'язково пишіть ваш топовий коментар, адже топові коментарі з'являються на цьому відео. Дякую вам за це і дуже прошу вас також підтримувати нашу армію донатом. Ми про неї пам'ятаємо, донатимо на дрони. Ну і звісно ж, я думаю, їм буде приємно, якщо ви додивитесь це відео до кінця, адже так ви підтримаєте український контент і зробите його популярнішим. Дуже вам буду теж за це вдячним, ви найкращі у світі. Від себе я ще хотів би зробити розіграш на новий рік, розіграти адвент-календар. І прошу вас, щоб це відбулось, проявити актив на цьому відео. Все, більше не затягую, і ми, друзі, переходимо до самого відео. Поїхали! Пам! Ну що, друзі, розпочнемо наш огляд. У нас є ось такі три мініфігурки, тайгер, міні-будівля, ну і, звісно, ось такий крутий грузовик. Дуже прикольно, він мені найбільше тут подобається. Трішечки пізніше розкажу чому. Отже, почнемо з їхнього такого головного дослідника, ось такого челіка та Васі такого. Він дуже прикольний, в нього є ось така червона хустинка, гарно запринтований костюм, ззаді теж є принт, прості штани хотілося б, щоб були теж запринтовані, і капелюх такого коричневого стилю. Дуже мені подобається і нагадую Індіана Джонс. До речі, якщо ви хочете огляди на конструктора Індіана Джонса, пишіть про це в коментарях. А ми йдемо далі. Є ще ось такий молодий дослідник, який тільки прийшов там з дослідницького університету. Має він ось такий міні-камеру, міні-дрон, який запускається і літає. Дуже, до речі, прикольна задумка від Лего. Дякую вам.
Дуже прикольно, мені подобається. Тобто такий міні-дрон, міні-камера, яка, ну, і запускається, і літає, і все, що хочеш. Такі, до речі, використовують на знімальних майданчиках частенько. Він ось такий гарний, у нього є ось такі рукавички, дуже прикольний костюм, має рацію. А, це у нас лікар, точно, я забув. І у нього ще є ось така аптечка. До речі, це запринтована деталь, тому дуже дякую Лего за це. Ну, а сам костюм прикольний. Здається, я вперше таке бачу, штани дефолтні такі вже виходили сто раз з кишеньками. А от костюм, здається, вперше такий виходив Лего. Дуже гарному йому підібрали зачіску. Ну і загалом класна мініфігурка. Я радий, що маю саме ось таку мініфігурку. Просто вау. Так, ну мені загалом цей набір просто подобається, я його сьогодні буду хвалити, обов'язково його купляйте, це не реклама, але дуже прикольний набір. Є ще у нас ось така дівчинка, до речі, в неї вже такий, якби, футболка така зроблена в новітньому стилі, знаєте, як зараз дівчата ото перев'язують, носять так, має ще якийсь ніби коралі чи пов'язку, така ніби старша літня жіночка, все одно вона дослідниця, має ось такі штани, ну і загалом прикольна мініфігурка, мені подобається, ну мені все тут подобається, що я вам буду говорити. Є ще ось така карта, по якій вони шукають різні джунглі, не джунглі, різних тваринок. Ось бачимо тигр намальований. Це, до речі, така карта є в кожному конструкторі з цієї серії. Зимою, до речі, буде продовження. Може, якщо мені зайде великий набір, куплю його. Ось, тепер йдемо, напевно, до тигра. Тигр у нас ось такий. Я не пам'ятаю, чесно, чи вже виходив такий тигр в Lego City. Здається, мені, що ні. Тобто це у нас нова мініфігурка, але я можу помилятись, напишіть про це в коментарях. Він рухається, у нього рухається задня частина, передня. Загалом мені найбільше подобається, як він запринтований, дуже якісно запринтований, наче тримаю маленького якогось такого тигрика, як цеплятко. Але дуже мені подобається, я дуже люблю мати в своїй колекції Lego City, ну і загалом Lego тваринок. Ну це просто вау. Подивіться, які вони гарні, ну подивіться, офігенні тваринки. Так, йдемо далі. Ось така у нас будівля. До речі, слід виділити, що Лего дуже багато тут дали аксесуарів. Тобто, якщо ви знаєте, ось ці листочки, просто кожен, хто складає якісь міні-саморобки з Лего, їх просто дуже сильно хоче. Листочки ці зелені, ці зелені, загалом коричневі деталі, сірі деталі. Ну це рай для того, хто складає саморобки з Лего. Ну, для того, для кастомів саме. І дуже крута будівля. Як за тисячу гривень тут дали так достатньо багато деталей. Ми бачимо таку ніби вхід в печеру, можна її продовжити навіть. Ось так вона виглядає позаду. Тут є малесенька жабка, тут листя багато є, кісточки валяються, надіюсь, не з людей. Ось камінчики такі порозкидувані. Ну і загалом прикольна галявинка. Дуже прикольний аксесуар до цього набору. Я навіть коли його купляв, навіть так не придивився на цей аксесуар, а коли почав збирати, такий збираю, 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 збираю. І думаю, господи, що така велика будівля. Ну зазвичай Лего дає якусь таку міздри-піздричку малесеньку до наборів, а тут дали таку огромезну ціле дерево, бляха, вхід в печеру, ну це офігеть.
Просто вау. Мені дуже подобаються квіточки, тільки порахуйте, скільки тут є ось тої маленької зелені. Ну реально багато. І це, здається, ще й зелень затемнена, таку навіть в Lego Store не продають. Так, ну що, роздивилися цю будівлю, йдемо, друзі, далі. Аптечку я вам, здається, показав. Тепер найцікавіше – машина. Як на мене, машина тут знову ж таки зроблена в цьому новітньому сучасному стилі, як я це називаю. Чому? Тому що новітній сучасний стиль, як ви побачили останні роки, Lego робить з ось таких деталей, ніби е, плоских, такі, як є зазвичай зараз в якихось Теслах чи прям дуже нов-, новеньких електрокарах. Зазвичай там, знаєте, Ілон Маск використовує таке в Теслах. Так ось Лего це зараз активно юзають, що в Лего Сіті, будівлях, в машинах, транспортні різні штуки. Ну, загалом, можна сказати, що для Лего зараз така нова сучасна ера настала в тому плані. Так, що в нас тут є з цікавого? Одразу виділяємо колеса, подивіться, як в якогось танка. До речі, якщо її переробити в такий тілесний стиль, ой, боже, який тілесний, що я мелю? Е, в камуфляжний стиль можна нею щось, якісь боєприпаси возити і використовувати її в Лего як якийсь такий грузовик військовий. Ну, серйозно, реально машина, яка схожа на військову. У неї є великі колеса і ящики. От ящики мені найбільше тут сподобались. Просто подивіться, з яких вони шикарних деталів зроблені. Це деталі з Майнкрафту колись, ну, точніше, постійно в таких деталях роблять сундуки ці коричневі, а тут Лего їх заюзали в Лего Сіті. Це взагалі нонсенс, блін. Дуже прикольно, мені подобається. Тут ми бачимо аксесуар малесенької водички, зроблені з таких паличок, ніби заборчик, щоб нічого, ну, не зірвалося. З того боку таке і з того боку таке ж саме. Тут у нас, на жаль, наклейка, на жаль, такий біло-синій, оранжевий стиль. Дуже прикольно, до речі, переливається, просто Лего ви найкращі. А позаду в нас є ще ось такий е, штучка, яка відсувається. Це у нас багажник, теж мені дуже сильно він подобається. Просто подивіться, скільки тут можна всього поставити. Ну і головна функція цього ззаду — це те, що у нас є ось така камера, яка їде, знімає це все. Ну, на коробці це має бути якось ось так, зараз вам покажу. Тобто камера їде і позаду знімає, що робиться. Тобто якусь документалку чи фільм. Ну, зазвичай дослідники таке знімають, щоб собі потім це кудись закласти. Ну, загалом дуже прикольна тема. Тобто вона має їхати ось так знімати, вона крутиться на триста шістдесят градусів. Тут навіть є мікрофон, господи помилуй, які технології пішли. Ну, я би хотів на таке подивитися, до речі, вживу і навіть взяти участь в такому, якщо чесно. Ну, уявіть собі, ваша робота — це просто знімати якісну тварину, а потім це все монтувати, це взагалі вау. Так, йдемо до самого переду. Взад ми подивились, роздивилися, водичка тут у нас є, а тепер перід. Просто подивіться, який він шикарний. Ну, реально, як ви оцінюєте цей перід? От напишіть прямо зараз в коментарях. От він шикарний, він просто дуже гарно зроблений. Лего останнім часом дуже люблять старатися над цим, ну, робити такі стильні переди. Це просто вау. Це просто реально вау. Ну, не знаю, як вам, але мені зайшло. Тут є ось така штучка, я не знаю, на що вона, але напевно, щоб ніхто не їхав чи що, без поняття. Ну, таке зазвичай є в якихось е, транспортах, які там ремонтують дороги чи будівельні і так далі. Я вже трошки заговорюсь, бо знову ж таки записую це відео, як завжди, вночі. І тепер йдемо, друзі, всередину.
Тут в нас є ще одна міні-камера, фотоапаратик. А тепер, друзі, дивимось сюди. Це у нас якраз показує камеру, це, здається, не наклейка, здається, це принт. І це транслює цю камеру позаду. Уявіть собі, ви тут сидите, нічого не робите, в безпеці, як то кажуть, а ви бачите все, що відбувається, ну, десь де-інде. От би нам таку систему в війська, правда? Ну, зараз і краще є, але все одно реально можна оцю машинку переробити на якийсь військовий транспорт. Тільки треба правильні деталі закупити. У мене, до речі, є деталі такі якраз плоскі від Enlighten, можна її переробити, хоч це буде китайська, але все одно буде дуже прикольно виглядати. Ну і, звісно, тут є місце для водія. Тобто місце тут є для двох і хтось один сідає в багажник. Ну, загалом, Лего нарешті почали якісь нормальні машинки робити, в яких є і місце для людей, для всіх, хто є в наборі, і загалом є багато аксесуарів і багато класного. Тому я ставлю цьому набору просто дванадцять з дванадцяти. Мені він дуже зайшов, дуже сподобався. Я коли його збирав, просто кайфував. Мені він просто дуже сподобався. Тому я раджу, друзі, кожному його купляти обов'язково. Ставте лайки, звісно ж, на мій канал, підписуйтесь, беріть участь в розіграші і дуже прошу, дивіться це відео до кінця. Хто додивився до цього моменту, пиши в коментарях тигри. І подивимося, скільки людей дивиться це відео до кінця. Дякую вам за те, що ви його додивилися, ви найкращі, і я надію, що вам це відео сподобалось. І дякую, що ви мене підтримуєте і ставите лайки, дивитесь до кінця. Мені дуже приємно, хоч мені дуже важко зараз записувати відео, бо навчаюсь в одинадцятому класі і дуже важко, багато всього падає на голову. Дякую вам за все, ви найкращі, люблю вас, цілую. Будьте здорові, не хворійте і всім, друзі, па-па-па!